Гостре та нагальне питання. Чи можливо вижити без авто у Канаді? Швидка відповідь для тих, хто поспішає. Так, можливо. Чи буде вам легко? Ні. Не думаю. Я, звісно, не Bear Grylls, але знайшов декілька лайфхаків саме у місті Вінніпег, де я й проживаю. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, ставте лайки та вподобайки. Гарного вам перегляду! А спонсор мого сексуального голосу – зима у Канаді. Вона чекає саме на тебе. Частина перша. Каршерінг. Такого сюрпризу від канадського автомобільного ринку, мабуть, не очікував жодний українець. Авто дуже дорогі, вживані авто дуже низької якості і майже всі як кіт у мішку. Дуже багато людей купляють автомобілі, це те, що я знаю з свого досвіду, і потім вкладають дуже багато грошей у ремонт. Страховка кожний місяць, щомісяця 150-200 доларів, канадських доларів. Плюс заправляти авто потрібно. Плюс, якщо, не дай Бог, ви попали на ремонт, то ще ремонт. Без роботи або з тільки початку це дуже, дуже важко. Що робити? Я для себе знайшов відповідь у сервісі каршерінгу у місті Вінніпег, Peg City. Чому я вибрав саме цей сервіс? По-перше, вартість. По-друге, вибір автомобілів. По-третє, простота користування. Машини всі нові. Максимальний пробіг у автомобілів, якими я користувався, було десь 89 тисяч. Основна маса авто це були 15, 20, 25 тисяч кілометрів. Машини, які я брав, були дуже різноманітні. Kia Soul, хочеш у такому кольорі, хочеш у такому кольорі. Hyundai Tucson, Kia Sedona, Toyota Sienna, це мій фаворит, якщо чесно. При переїзді з готелю до ренту мені потрібна була велика машина. Тому я, наприклад, користувався пікапом, перевозив диван. Є ще і напіввантажні авто, бус середній та бус великого розміру. Тому авто ви можете брати або на годину, або на півгодини, або на декілька годин, або довше. Це дуже зручно. Далі покрокова інструкція, як почати користуватися сервісом каршерінгу. Перше. Міняємо українські права на канадські. Друге. Проходимо реєстрацію на сайті. Третє. Робимо appointment, їдемо в офіс, валідуємо документи, забираємо ключ. Четверте. Робимо booking автомобіля на сайті. П'яте. Починаємо користуватися.
Далі ви можете подивитись більш детально запис із мого телефону.
Для того, щоб запаркувати свою машину у центрі міста, спочатку потрібно знайти такий знак. Тут можна запаркувати не більше, ніж 2 години. Далі знаходимо спеціальний автомат. Ось автомат. У автомата є приложуха, але я її ще не встановлював. Коштує 2,75 кожну годину з 8 до 17:30. Монетки 5 центів, 10, 25 долар, 2. Кидаєте сюди монетки, чи можна візою оплатити, чи MasterCard, що там у нас є. Нажимаєте зелену кнопку, і вам виходить квиточок. В квиточку написано ось час, коли я оформив машину, долар, і час, до котрої години я можу безкоштовно стояти. Ну як безкоштовно? Без наслідків. 15:15. Далі цей ticket прикладаєте у машину у скло, щоб його бачили. І у вас проблем ніяких.
Щоб не пропустити наступні випуски, підпишіться на мій канал Ukralien, ставте лайки, вподобайки.